Тема сьогоднішнього заняття – параметризація. Що це таке параметризація? Це накладення деяких обмежень на геометричні властивості об'єкта і на його розміри. За допомогою цих обмежень можна за допомогою зміни розмірів змінювати саму геометрію об'єкта. Отже, для того, щоб виконувати завдання з параметризації, необхідно перейти з основної, з главної, на ленті з главної вкладки на вкладку «Параметризація». І у нас відкривається параметризації панель, на якій є деякі вкладки, е, значить, які у нас є взагалі залежності, які ми можемо накласти. Це залежності можуть бути геометричні, ось перша панель, і розмірні залежності. Їх всього дві, два типи існує – геометричні і розмірні. Ну, геометричні залежності – це залежності, які накладаються на е, геометрію об'єкта. Що таке геометрія об'єкта? Це спосіб розташування його елементів. Ну, наприклад, якщо у вас є дві прямі, якихось дві, два, дві грані якогось там е, чотирикутника, то ці грані, е, вірніше, сторони можуть бути або паралельні, або перпендикулярні, або вони мають бути рівні. Ну, ось в такому плані. Да? Е, якщо пряма і е, коло, то, наприклад, коло має бути з прямою дотич, пряма має бути дотична до кола. Ну, ось такі геометричні залежності, і це, і це не має змінюватися. Отже, давайте розглянемо першу панель геометричні залежності. Всі залежності, які можна, можуть існувати, вони ось тут виведені на, одразу на екран, більше ніяких немає. Ну, є автоном, автоматичне накладання залежності, це якщо ви цю кнопку вмикаєте, у вас при побудові одразу будуть вмикатися ці залежності, але поки що ми її не будемо використовувати, тому що, тому що спочатку треба розібратися. Якщо ви автоматично понаставляєте залежності геометричні, потім від них важко буде ну, позбутися їх. Отже, ну, перша залежність, яка у нас є, це залежність, називається вона совпадіння. Що робить ця, ця залежність? Зараз я покажу, як це працює, і ви зрозумієте. Ну, по-перше, при встановленні залежності, вона, залежності завжди встановлюються як мінімум на два об'єкти. Приймає участь два об'єкти, два відрізки, або відрізок і коло, або два кола, ну і так далі. Або дві дуги, або дуга і відрізок, ну, в такої, в такій комбінації. Ну, обов'язково два. Ну, звичайно, не може залежати об'єкт сам від себе. То треба, щоб було. Іноді Є три об'єкти. Наприклад, якщо треба встановити залежність симетрія, то тоді встановлюється один об'єкт, другий об'єкт і вісь, відносно якої необхідно, щоб була встановлена симетрія. Отже, перша залежність – совпадіння в точці. Ну, я продемонструю це на прикладі двох відрізків. У нас є ось два відрізки, перший і другий. Нам необхідно, щоб ці два відрізки з'єдналися в певній точці. Причому е, е, оце співпадіння буде нероз'єднуване, тобто вони склеюються в цій точці, вони не роз'єднаються вже е, в цій точці. Е, для того, щоб його е, використати, треба, ну, по-перше, викликати цю е, команду, далі вибрати першу точку. Отже, я підводжу до першого об'єкту курсор, і в мене можуть висвітитися такі, е, такі об'єкти. Перше, якщо я ось до лівого кінця, у мене лівий кінець, якщо прав, до правого кінця правий кінець, і ще є одна точка всередина, все. Ось це три точки на відрізку, до яких можна щось приєднати. Тому я от вибираю перший об'єкт. Перший об'єкт, який ви вибираєте, називається головним об'єктом. Тепер я так само вибираю другий об'єкт. Ось у мене є другий відрізок, і я також на ньому маю вказати, по-перше, ну, якою самою точкою він має приєднатися. Ось так само один кінець, другий кінець або середина. Ну, наприклад, я хочу, щоб ось цей кінець приєднався туди. То при цьому ви бачите, саме цим кінцем приєднується відрізок. Він розвертається в просторі, приєднується саме тим кінцем. І ще раз повторюю, той, те, що ви обираєте другим, приєднується до першого об'єкту. Якщо я в іншому порядку буду обирати, наприклад, почну я з другого об'єкту, з другого відрізка, ну, наприклад, давайте я оберу середину, і то приєднання відбувається в іншому порядку. Ви це, будь ласка, обов'язково маєте зрозуміти. І ось при, при цьому що відбувається? Те, що відбулося з'єднання, маркер з'являється, такий блакитний квадратик, ну і з'являється сам маркер, оце така іконка, яка показує, яке, яка сама параметрична залежність накладена на ці два об'єкти. Далі, так само можна приєднати, наприклад, усю цю конструкцію до кола. Так само приєднати в точці, от у мене є коло, у кола є тільки одна точка приєднання, це його центр. Все, тільки одна точка. Якщо на відрізку таких точок може бути три, то в колі це тільки одна точка центр. Отже, спочатку я, я хочу, щоб ось ця вся конструкція приєдналась до кола. Отже, я обираю спочатку коло, а тепер я обираю на, е, на цих відрізках те, що я, ну давайте, наприклад, оцією точкою. І вся ця система у мене приєднана. Тепер в мене таки знову це все єдина, єдиний об'єкт, він нероздільний вже.
І так само ось у нас з'являється маркер, що тут є з'єднання в точці. Якщо ви приєднаєте, підводите курсор до об'єкта, на якому накладена параметрична залежність, то біля курсора з'являється ось такий значок. До об'єктів, на яких нема залежності, при підводі нічого не з'являється. Так, щодо цієї, сподіваюсь, зрозуміли. Давайте подивимось іншу залежність – концентричність. Концентричність працює тільки для дуг і кіл. Що це за залежність? Якщо ми хочемо, щоб наші кола мали, знаходилися в одному центрі, вони мали спільний центр. Концентричність. Що таке концентричність? Це два кола, які мають спільний центр. Отже, я вибираю концентричність, вибираю перший об'єкт, вибираю другий об'єкт, і другий об'єкт приєднується до нашої конструкції, тепер ще і він приєднався. Ось таким чином це працює. Якщо б я в іншому порядку, то, то тоді ось ця конструкція приєдналась би до того більшого кола. Давайте розглянемо ще інші залежності стосовно відрізків. Отже, так, ну ось ця залежність, вона називається фіксація. Вона фіксує об'єкти в певній точці. Ну, зазвичай оцю фіксацію виконують, для, наприклад, для перетину осьових ліній або для перетину якихось ліній. От точка, в якому, в якій вони перетинаються, її можна зафіксувати, і вони будуть в цій точці зафіксовані. Так, тепер далі дві, дві залежності – паралельність і перпендикулярність. Ну, ви розумієте, да, що вони встановлюють об'єкти, залежність на об'єкти паралельні і перпендикулярні. Ось я, наприклад, вибираю два відрізки, перший відрізок, другий відрізок. І ці два відрізки стають паралельними. Е, так, тепер я вибираю перпендикулярність, і отже я перший, другий, і другий відрізок у нас став перпендикулярний. Причому він перпендикулярний тепер буде до оцих двох, дивіться, оці два відрізка тепер зв'язані залежністю паралельність. І е, перпендикулярність третього тепер буде мати відношення до, до, до них обох. Це зрозуміло, да? Ось таким чином. І перпендикулярність встановлюється, не означає, що вони будуть перетинатися, але в просторі, якщо продовжити, ці об'єкти будуть перпендикулярні. Так само залежність для е, колінеарності. Ось колінеарність – це якщо вам треба встановити, щоб два відрізки знаходились на одній прямій. Ось я їх вирівняла, і тепер вони знаходяться на одній прямій. І якби ви їх не обертали, не повер... не, не зміщували, оце, ця залежність залишиться, вони будуть на одній прямій. Візу, ну, якщо продовжимо, це буде одна пряма. Далі, залежність е, касання, дотичність, дотичність до кола. Наприклад, нам необхідно, щоб у нас був якийсь відрізок дотичний до кола.
Отже, я вибираю е, касання, ну і в залежності, знову ж таки, якщо я вибираю спочатку коло, потім е, відрізок, то ось цей відрізок буде дотичним до кола. Е, зрозуміло, ну і, або навпаки. Ну, працює сама, саме використання цих залежностей не складне. Треба просто вивчити, їх тут не так багато, які у нас є, і просто ними користуватися. Тепер наступна залежність. Залежність, вертикальність і горизонтальність. Дивіться, будь ласка, вони окремо виділені від паралельності і перпендикулярності. Чому? Тому що паралельні прямі не означає, що вони горизонтальні. Да? Паралельність може бути і під кутом. Ось для того, щоб вони були ще й горизонтальні, наприклад, я хочу, щоб ось ці відрізки були, оцей відрізок був горизонтальний. Значить, я вибираю горизонтальність, вказую відрізок, і вся оця конструкція зв'язаних об'єктів приймає положення горизонтальності. Бачите, так? І вже що б я не робила, як би я не змінювала положення, оця горизонтальність для цього об'єкта, її змінити неможливо. Якщо вам треба прибрати якусь залежність, вона вам здається зайвою, тоді ми використовуємо управління, оцю третю панель, удаліть, і тоді, наприклад, я обираю, е, е, виберіть, а, об'єкт, от я вибираю об'єкт, так, і Enter. І ось з цього об'єкта у мене знялися, знялася залежність, яка і тепер він з цими об'єктами не зв'язаний. Таким чином вони видаляються, ці, ну, щоб ви розуміли, так, так просто не можна. На цю просто, якщо на піктограмку ви отут крестик є, вона можна натиснути, але ви бачите, скрить панель, вона не зникає, вона просто е, прихована, залежність залишається, ви просто не будете її бачити, а взагалі вона залишиться. І ще одна залежність – рівність, е, равенства – це рівність відрізків. Якщо я хочу, щоб у мене два відрізки були рівні, я просто вибираю равенство, і ось два, на мене є два відрізка однієї довжини. Так, і тепер ще остання симетричність. Е, ну, симетричність, от в цій е, залежності приймає участь три об'єкти, от я її викликаю, я хочу, щоб ці дуги в мене були симетричні відносно ось цієї прямої. Отже, я вибираю перший об'єкт, вибираю другий об'єкт, і третій – це вибираю вісь, відносно якої вони будуть симетричні. При цьому ви бачите, вісь не рухається, вісь залишається на місці, а змінюється положення другого підлеглого об'єкта. Це зрозуміло, да? Перший об'єкт на місці, вісь на місці, змінюється тільки положення другого об'єкта, але ці об'єкти будуть симетричними. Давайте тако, за допомогою цих геометричних залежностей перетворимо ось цей чотирикутник в паралелограм.
Значить, перше, якщо у вас є якийсь об'єкт, і вам необхідно, щоб він залишився об'єктом, ось ви бачите, ось ці всі відрізки, вони роз'єднані, да? Вони самі по собі. Нам треба, щоб оцей чотирикутник у нас залишився чотирикутником, тобто, щоб не розпався на окремі відрізки. То перше, що треба зробити, це приєднати в, в кінцях. Я ще раз, давайте я покажу. Просто ви по периметру рухаєтесь, обережно вибираєте прив'язку, от приводите до відрізка, бачите, він підсвічується блакитним кольором.
А обязательно так близко к кончику приводить, чтобы оно работало?
І якщо, ні, ну якщо просто, якщо,
Или до, цен- до центру тоже можно тыкать, к примеру? У нас же ж...
то він тоді при, то тикнеться в центр, то тоді при, прив'язка, це приєднання буде в центрі.
А, окей, то есть нужно просто...
Ближче.
м, Не, ну, то есть не обязательно, чтобы...
Ну, просто дивитися,
Не обязательно, чтобы очень близко, просто близко.
просто коли ви при, підводите курсор, дивіться, який у вас маркер висвічується.
Ну, окей, понятно.
Ну, от я от сюди привела, от середина, бачите, середина підсвічується. Це значить, що приєднання, приєднання буде до середини.
Мгм.
Отже, треба далі все. Ну, чим ближче до кінця, тим е, більше вірогідність, що ви потрапите саме в ту точку, тільки з цієї точки зору. Тому от я просто близько приєднаю, далі натискаю Enter, повторний виклик команди, і знову ось перший, другий відрізок, знову Enter, знову перший, другий відрізок. Enter, перший, другий відрізок. Отже, я по контуру всі ці деталі, всі ці об'єкти зв'язала. Тепер, для того, щоб це стало паралелограмом, абсолютно вірно, треба додати, щоб протилежні сторони були паралельні. От перша сторона, друга, і він уже вирівнявся. Ну, це ще не паралелограм, нам ще треба, щоб і ці протилежні сторони також були паралельні. Хоч вони і виглядають, ось тепер вони паралельні. Так, тепер, якщо я хочу, щоб цей паралелограм був прямокутником, що треба зробити? Щоб це був прямокутник. Да.
Прямокутником, но по идее там должны быть какие-то на перпендикулярность. Да.
Просто, да. Причому, оскільки ми вже наклали залежність на паралельність, оцю перпендикулярність досить встановити тільки для однієї пари.
Потом,
Все. Всі інші автоматично, це звичайні е, теореми геометрії, да? Паралельність, перпендикулярність, вона працює. Все. Один раз достатньо належить. Ну, тепер, як, а якщо я хочу, щоб це стало квадратом,
ну, рівність.
тоді я використовую рівність. Знову таки, два, достатньо мені показати два рівних відрізки. Так, а якщо я хочу, щоб цей квадрат розташовувався горизонтально, я використовую горизонтальність або вертикальність, знову таки натискаю на одну сторону, і він у мене розташований ось таким чином. Значить, дивіться, в якому порядку ви виконуєте цю комбінацію, це ви, ви обираєте самостійно. Е, ну, мож, можливо було почати з рівності, в залежності від того, яка нема одного шляху вирішення. Тут є ще одна фішка. Якщо б ви одразу будували оці відрізки не відрізком, а командою полілінія, то тоді не треба було з'єднувати в точці. Вона автоматично, ось у мене, оце у мене полілінія, бачите, ось полілінія підвожу.
Мгм.
Ось тут не треба з'єднувати в точці. Ну, от якщо у нас полілінія, то воно, автом... воно вже буде прив'язано, зв'язано все це буде зв'язано. Ось це що стосується е, геометричних залежностей. Е, оці всі геометричні залежності можна з екрану прибрати разом. Для цього ось на вкладці, на вкладці є «Показать» і «Скрить». От якщо я натисну «Скрить», у мене всі залежності зникають, вони залишаються. От якщо підвожу курсор, бачите, залежність є, ось підсвічується, що тут є накладені якісь залежності, але їх просто не видно. Якщо я хочу, щоб їх побачити, показати всі. От я всі їх показала, повернула на екран.
А.
Далі, наступна. Переходимо до наступних залежностей, до, до розмірних залежностей. От мені зараз знадобиться чотирикутник, збудований просто командою відрізок. Що таке геометричні залежності? Значить, якщо у нас є просто залежності, звичайні, так, зараз одну хвилиночку, розміри у мене, звичайні, звичайні розміри, от я поставлю розмір, звичайний геометричний розмір до нашого об'єкту, який ви вже знаєте, ось якийсь там чотирикутник у мене збудований. Він у нас просто чотирикутник, він, давайте я зміню шар для того, щоб ну, було видно, де у нас об'єкт, а де у нас розміри. Отже, у нас є об'єкт, є, стоять якісь розміри. Якщо тепер я буду редагувати оцей розмір, наприклад, я зміню його там сто сімдесят, зроблю більшим або меншим, у мене нічого не змінюється, у мене оця цифра тільки змінилася. Якщо ж ми використовуємо залежності, накладені параметрично, тут також є ці самі розміри, лінійний, горизонтальний, вертикальний, під кутом є розмірна залежність, яка називається кут угол, радіус і діаметр. Ну, майже всі ці розміри, які у вас є. От якщо я тепер поставлю параметри, розмірну залежність, причому, дивіться, ще раз повторю, от я викликаю лінійний, коли ми ставили розмір, нам треба точно вказати ось цю точку. Да? А коли я ставлю параметричний розмір, мені достатньо просто підвести до, до об'єкту, бачите? Він сам обирає точку, до якого буде прив'язуватися кінцеву точку з однієї сторони і кінцева точка. Я не підвожу до цієї точки, просто до об'єкта. І в мене автоматично е, виставляється параметричний розмір. І ще раз Enter, ось він у нас є. Ну тут ви пам'ятаєте, тут насправді сто п'ятдесят було, це я просто змінила, я не буду це зараз змінювати. Отже, що хочеться сказати? Ну, по-перше, оцей вид цього розміру, він має інший вигляд. Для, для оцих розмірів ми там роз, робили спеціальний розмірний стиль, його параметри задавали і так далі, відповідно до стандарту. Цей розмір, він встановлюється по замовченню, він не редагується. От він має такий вигляд. Єдине, що можна робити, це його можна переставити. Друге, що? Друге, що я хочу сказати, от ці розміри геометричні залежності, вони не виводяться на друк. Якщо ви оцю, це зображення роздрукуєте в пі ді еф, то оцих розмірів тут там не буде, ви їх не побачите. Ці розміри, які не є для виготовлення, ці розміри для того, щоб задати, так би мовити, якісь оцю залежність. Вона на, на друк не виводиться. Але зараз мова не про це. Мова про те, що якщо я тепер оце значення зміню, ось тут поставлю, ось тут треба змінювати, сто сімдесят, як в першому випадку, да? То у мене зміниться розмір відрізка, бачите? Ось цьому відмінність залежності розмірної від простого розміру. Ось розмір він як був, то він так і залишився, а от параметричний розмір у мене змінює геометрію об'єкта, змінилася відстань. Ви бачите, так? І ось, е, оскільки я ось будувала відрізки, да, і у мене м, тут нема з'єднання, то просто збільшився відрізок. Якщо я оце саме поставлю, такий самий розмір поставлю зараз на, е, ну давайте на цьому квадраті, ось там, де ми на, воно у нас з'єднано, так? І тепер його е, зміню, цей розмір, е, сто двадцять, наприклад, то змінюється весь об'єкт. Змінилися всі, всі разом з цим розміром, змінилися і інші геометрично об'єкти. Змінилося розташування оцих інших сторін, тобто він весь змінився геометрично. При цьому змінився залежний з ним, ось ці, у нас тут рівність, бачите? Отже, тому оцей протилежний відрізок тепер також сто двадцять став, він також змінився. Ось і в цьому полягає відмінність розмірних залежностей від звичайних залежностей. Ну, давайте спробуємо зараз ще поставити розмірну залежність ось на ці, на цих сторонах і також змінити. Ну, змінювати можна отут одразу. Можна змінювати так, бачите, тут змінилось тільки ось цей відрізок. Давайте я більше зміню, щоб було більш видно. Змінюється тільки один відрізок, тільки той, до якого ми поставили розмір. І всі інші не змінюються, тому що у нас між ними немає ніякої залежності. Якщо я тут поставлю рівність, то в мене зміниться зале-, зміниться відповідно і та сторона. Якщо я буду тепер змінювати цей розмір, то буде змінюватися і залежний з ним розмір. Так, е, оце те, що ви маєте зрозуміти по відношенню до е, ц-, цих розмірів.
Да.
Дивіться, ви от побудували якісь об'єкти, тепер вам, вам треба ось таких е, чотирикутників десять, е, але різних розмірів. Вам не треба будувати чотири, десять різних креслеників. Ви задаєте ось один, а потім просто змінюєте параметри, і ви отримаєте автоматично десять різних е, об'єктів однакової геометрії, але різних розмірів, наприклад. Значить, оці геометричні залеж-, е, вірніше, розмірні залежності, які ви отримаєте, вони отримують ім'я в той послідовності, які ви їх вводите. Ось D один, D два, D три. D – це дистанція, розміри. Всі ці розміри зводяться ось в цей диспетчер параметрів. Ось диспетчер параметрів, бачите ви? Я його викликаю. І от всі від це панель, яка рухається, ми можемо її ось пересунути, щоб було краще видно. Ось D один, D два, D три. І саме в цьому диспетчері можна змінювати параметри. От я D два, це ось, ось десь там я його закрила. От я ставлю сто двадцять, давайте я пересуну, бо не видно, що ж я зміню. Це ось для цього, значить, я тут зміню на двісті. І у вас зміни-, змінюється об'єкт. Тобто можна змінювати в параметри в диспетчері, можна змінювати прямо ось тут, е, ну і досить. Да? Ось тут вони редагуються. Е, причому скільки ви їх будете вводити, стільки їх тут і буде залежності. Е, оці залежності розмірні, їх можна ті-, не тільки в числовому значенні виконувати, але і в значенні е, формули. Давайте я її на-, назад поверну. Ось, наприклад, у мене є об'єкт якийсь, і я хочу, щоб цей об'єкт, оцей, наприклад, залишався в мене квадратом. Тут же у мене рівності, а, є рівність. Давайте про це, от про це і поговоримо. Так, я його зараз перенесу, щоб було видно, що я, про що я зараз говорю. Так, ось у мене є цей об'єкт. А, до речі, що я забула ще сказати, якщо ви проставили розміри, вже проставили розміри, їх можна автоматично перевести в геометричні розміри. Для цього просто треба натиснути, тут є кнопка «Преобразовать». От я натискаю «Преобразовать», вибираю ось цей розмір, Enter, і він у мене стає геометричною з-, е, дем-, розмірною залежністю автоматично.
Так, е, отже, якщо я хочу, то в мене вже D чотири, D три. Так, е, наприклад, щоб у мене, ну що, як би мені показати, просто тут не хочу час витрачати, бо воно не з'єднане. Е, ну, добре, ось диспетчер, у мене для цього квадрату D один і D чотири. Я можу встановити для цього об'єкту залежність не тільки е, ось такому чині, а ще й е, задати її формулою. Наприклад, я хочу, щоб у моєму чотирикутнику завжди, де ось ця відстань була в два рази довша, ніж відстань D один. Наприклад, довше, щоб вона була. Отже, тоді я ось тут значення, е, значення в диспетчері, значення для D чотири ввожу формулу. Замість значення я ввожу формулу, що це у мене, я хочу, щоб D чотири було в два рази довше, ніж оце. Це у нас називається D один. То я так і пишу, англійську розкладку включаю і пишу назву, назву того параметра, який у нас уже є, D один, помножити це зірочка на два. D один помножити на два. Все. І тепер, ну, він у мене нас поїхав, тому що <laughs> не прив'язаний, насправді це ось цей відрізок. І тепер ось цей відрізок завжди буде в два рази довший, ніж ось цей. То можна задавати формулу в цих залежностях. Для того, щоб виконати коректно наше завдання, давайте все ж таки спочатку нанесемо геометричні на нього залежності. Отже, у нас є деякий об'єкт, чотирикутник, ми хочемо, щоб в кінцевому результ-, кінцевому результаті ми отримати прямокутник з певною геометрією, з певними розмірами. Отже, починаємо з того, що з'єднаємо всі точки, з'єднаємо його відрізки в точках, оскільки побудова у нас відбувалася не за допомогою не полілінії, а відрізків. Тому я проходжу зараз по периметру, послідовно виконую, виклика-, викликавши команду «Соєдиніть в точки». Після цього ми далі треба нанести якісь залежності на сторони. Отже, я пропоную виконати спочатку для цієї першої сторони е, накласти залежність горизонтальність, потім на неї і на протилежну сторону е, паралельність і паралельність для ось цих двох вертикальних протилежних сторін. Зверніть, будь ласка, увагу, я, я, я хочу в результаті отримати прямокутник, тобто, щоб прямокутник залишився. І мені не треба для цього вже Накладати залежність, ще й залежність перпендикулярність. Так, я бачу, що ось ці два, на ці два відрізки я не змогла. Не, ось, тепер вони у нас паралельні. І ось при такому розкладі перпендикулярність, залежність перпендикулярності не треба вже накладати, оскільки оця горизонтальність задана автоматично нам уже задасть, задасть в, в комбінації з паралельністю дасть перпендикулярність. Так, ну, оцей від, розмір нам тепер не потрібен, я його приберу, щоб він не заважав. Геометрію ми повністю задали і тепер можемо наносити розмірні залежності. Отже, я накладаю залежність на вертикальний відрізок. Давайте я введу ціле число, щоб уже було зручніше, і на горизонтальний відрізок наношу. Так, я одразу хочу встановити залежність за допомогою формули, оскільки я знаю, мета у мене вже є якась, щоб дві сторони були одна від одної залежали. Отже, я ввожу параметр, так, англійська розкладка, D шість у мене вертикальна сторона, отже, D шість помножити на, на два. Якщо я хочу, щоб було навпаки горизонтальна сторона в два рази менше, то замість значка помножити можна ввести розділити. Розділенню відповідає слеш на клавіатурі, там, де у нас числові значення, от поряд з зірочкою зліва є значок слеша. Ось цей значок, похила лінія, D шість поділити на два, тобто горизонтальна сторона у нас буде в два рази менше. От ви бачите, автоматично вже е, виконалася ця умова. Давайте подивимось в диспетчер D шість, D сім. Отже, якщо я тепер D шість збільшу, е, там хай буде це двісті, то відбувається відповідна зміна геометрії, причому залишається, сама геометрія залишається, тобто у нас яка геометрія залишається? Розміри змінюються, але залишається прямокутник. Він не, не, не перетворюється в якийсь інший об'єкт. Ось таким чином працює параметризація, і ось таким чином ми мож, можна її використовувати при побудові геометричних об'єктів.